Шановні друзі, сьогодні у місті Миколаєві, як і скрізь на Україні, не тільки на Україні, відзначають день народження великого поета, великого сина народу українського Тараса Григоровича Шевченка. В місті Миколаєві в Російському театрі відбудеться вечір, присвячений цій даті. Візьмуть участь працівники культури, мистецтва, а також обласне відділення Товариства української мови імені Тараса Григоровича Шевченка «Просвіта». Я так думаю, що це буде вечір один з кращих у місті Миколаєві за всі ці роки, які проводилися.
Народну пісню «Чорні брови, карі очі». Виконавець Федір Сычёв.
Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, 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 дівочі, де ж ви навчились зводить людей?
Вас і немає, а ви мов тута, світете в душу, як дві зорі. Чи вас улита якась отрута, чи, може, справді ви знахарі? Чорні брови, стрічки шовкові, все тільки вами я любувавсь. Карі очі, очі дівочі, все б тільки я дивився на вас. Чорні брови, карі очі, страшно дивиться ті час на вас. Не будеш спати ні вдень, ні вночі, все будеш думать очі про вас. Не будеш спати ні вдень, ні вночі, все будеш думать очі про вас.
У виконанні ансамблю послухайте народну пісню «Їду собі та й думаю».
Їду собі та й думаю, що найфайну любку маю, чи до неї відказати, гея, гоя, чи до неї лист писати, гоя, чи до неї відказати, гея, гоя, чи до неї лист писати. Як я стану лист писати, будеш довго м'я чекати, йой, ти коню мій вороний, гея, гоя, повезеш м'я до милої. Гея, йой, ти коню мій вороний, гея, гоя, повезеш м'я до милої. Моя любка молодиця, на чужині мені сниться, будеш вірно м'я чекати, гея, гоя, палко будемся кохати, гоя, будеш вірно м'я чекати, гея, гоя, палко будемся кохати.
Друзі, ми прослухали хорошу програму. І знаєте, у нас десь так водиться така думка, що Миколаївщина – регіон, де ідея українського національного відродження десь трошки притлумлена, що їй вільно розвиватися там Заважають. У нас були претензії до цієї області, до цього регіону, але ви знаєте, от послухавши і подивившись сьогоднішню програму, переконуєшся, які там, який там великий все-таки потенціал е, української ментальності, українського характеру, української пісенності, української мови. І у мене в самого десь з'являється хороша якась надія на те, що і Миколаївщина буде дуже активно відроджуватись в царині української культури, українського мистецтва. І ви знаєте, для мене от сьогодні незвичайний концерт, незвичайна програма, ну хоча б тому я почну сам як соліст, як співак, тому що були дуже гарні солісти, дуже гарні співаки. Знаєте, це рідко зараз, на превеликий жаль, буває у наших програмах сонячних кларнетів, коли співають сольно. Є хороші народні ансамблі, танцювальні ансамблі, народної пісні ансамблі і так далі. Але дуже мало чомусь співають сольно. А все-таки Україна славилася і славиться саме солістами, саме видатними голосами, які, знаєте, використовувались не тільки у нас на Україні, скажімо, в оперних театрах, у різних мистецьких колективах, а і у Росії у величезній мірі. Половина великого театру, скажімо, ну так, грубо кажучи, із українських співаків. І сьогодні для мене було великим откровенням, я вам чесно скажу, початок нашої програми, я думаю, для багатьох із вас, і є відгуки, мені простіше всього було б їх прочитати, але я хочу декілька слів сказати. Це виступ Оксани Оленіної. Це для мене особисто це откровення велике. І тим більше, що вона ще дуже молода. А сьогоднішній програмі, я думаю, це недолік сьогоднішньої програми, і недолік великий, хоча, я повторюю, програма дуже хороша, що у ній не було дітей. Знаєте, коли навіть прекрасно співають, танцюють дорослі, але коли немає дітей, таке враження, що нікому це не передається. І я думаю, що миколаївці на мене не образяться за цей докір.
Але він законний. І в наступних передачах покажуть, кому ж вони передають своє натхнення, свої традиції, свій той народний спів і так далі. Ну, я хочу сказати, що сьогодні були не тільки Оксана Оленіна була, нас порадувала. Мені надзвичайно сподобався баритон. Гарний баритон, який співав, це Ігор Денисенко, який співав «Два кольори». Сам по собі прекрасний голос, але найпрекрасніше те, що це був не просто спів, це була сповідь серця. Це не так часто буває. Він мене зворушив, тому що я й сам співав цю пісню. Це пісня глибока, це пісня філософська. І так, як співав, знаєте, я, він співав по-своєму, і я просто як брат братові, як соліст солістові, кажу йому велике щире спасибі. Ну і е, був іще Федір Сичов, тенор, який прекрасно також співав «Чорні е, брови, карі очі». Ціла, бачите, обойма прекрасних співаків. Прекрасних. Мене це радує, і я думаю, що та ж Оксана Оленіна, можливо, її потягне колись до справжнього професіонального співу, до, до вдосконалення, і вона колись переступить поріг нашої Київської консерваторії. Ну, звичайно, я основне це прочитати, шановне товариство, прочитати ваші відгуки, за які я дуже вдячний. От дівчинка з Тернопільської області, Кільчинська Зоряна, дякувала саме Оксану Оленіну за гарне виконання пісні. Киянин Павловський Юрій Дмитрович дякує «Сонячній кларнету» за гарні передачі. І дуже сподобалось йому пісні у виконанні ансамблю «Троїсті музики». Зокрема, пісня «Козацькому роду нема переводу». Киянка Марченко Зінаїда Федорівна просто дякує миколаївцям за гарну програму. Киянка Броницька Оленка, яка вчиться у середній школі сто сімдесят першій п'ятого В класу. Їй дуже подобається пісня «Україна моя» на вірші Шевченка, яку виконала Оксана Оленіна. Бачите, як діти звертають увагу на хороше виконання, тим більше своїх ровесників. Так що той докір, який я сьогодні дозволив собі висловити, він має під собою глибоку основу.
Із Запоріжжя Тоцький Андрій Трифонович. Я постійний слухач, він говорить, вашої передачі і дуже дякую за пісні миколаївських аматорів. Кирилівна із Києва дуже дякує за пісню «Чорні брови, карі очі», яку проспівав уже згадуваний хороший тенор Федір Сичов із групи «Вільні козаки».
Колектив новонароджений, бо створено його у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Але ж серед учасників три лауреати всесоюзних конкурсів, за плечима яких гастролі у багатьох містах від Тюмені до Канади. В репертуарі нового ансамблю народні твори і стилізація, бо учасники колективу насамперед.
Тихий Дунай, тихий Дунай, бережечки зносить. Молодий козак, молодий козак, отамана просить. Молодий козак, молодий козак, отамана просить. Пусти ж мене, отамане, із війська додому, бо вже скучила, бо вже змучила дівчина за мною. Бо вже скучила, бо вже змучила дівчина за мною. Ой, радуй я пустить тебе, та ти ж довго будеш, ти напийся води холодної, дівчину забудеш. Ти напийся води холодної, дівчину забудеш. Бив я воду пив, напивався, любить буду, не забуду, обіцявся. Любить буду, не забуду, обіцявся.
Тихий Дунай, тихий Дунай, бережечки зносить. Молодий козак, молодий козак, отамана просить. Молодий козак, молодий козак, отамана просить. На вулиці сурма грає, на вулиці сурма грає, гей, до січпоки виступає, гей, до січпоки виступає, пусти ж мене, моя мати, пусти ж мене, моя мати, гей, та й за січем мандрувати, гей, та й за січем мандрувати, буду тобі день орати, день орати, день косити, гей, три дні сіпом молотити, гей, три дні сіпом молотити. Літа орел небесами, літа орел небесами, гей, та й над нами, козаками. Гей, орле, ти соколе, гей, ти орле, ти соколе, гей, поведи нас чисте поле, гей, поведи нас чисте поле, та за нашу Україну, та за нашу Україну, гей, будем битись, до загину, гей, будем битись до загину. Гей! На вулиці сурма грає, на вулиці сурма Грає, гей, то Січ покіс виступає, гей, то Січ покіс виступає. Скільки років тобі, Україно, моя рідна матуся з матусь. Батьківщино моя, батьківщино, і трипілля, і Київська Русь, не стояти тобі на коліна, тебе вірно знати Україна. Хай щастить тобі тисячі літ. Не безрідна ти є, Україно, пил століть лиш закрив далину.